Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, п'ятнадцяте жовтня. От. Часу у мене не дуже багато, по суті дві години, тому, щоб не витрачати час, буду по дорозі записувати. Сьогодні у нас буде спінінг. Буде перше відео зі спінінгової ловлі у мене на каналі. Ну, я, в принципі, не спінінгіст, там у мене досвід був буквально там кілька разів, там два з лодки і там кілька разів з берега. Ось. Але зважаючи на те, що в мене було три невдалі фідерні рибалки, от, де в мене абсолютно майже не було покльовок, а на двох рибалках, а на одній три покльовки, з них дві риби. Ну, загалом, гадаю, це знак того, що вже потрошки треба складати фідера і діставати їх, коли реально хочеться покайфувати, коли класна погода, нема вітру, е, як для осені відносно. Тому буду переходити на спінінг і, відповідно, на цьому каналі якби зразу і вчитись ловити. От. Супер порад у мене не буде, я новачок в спінінговій ловлі, але тим не менш. Е, сьогодні у мене спінінг тестом три дванадцять грам, е, Blackfire флагманський. Катушка, відповідно, так само Blackfire двохтисячка. Вот. Я його брав, бо я ще не визначився, що я хочу ловити, там щуку, судака, окуня і так далі. Тому брав універсальне водилище, мені порадили. Але гадаю, якщо мені взайде і зайде ловля саме з берега, саме окунів, то напевно куплю собі якийсь ультралайтик. Мені, у мене вже є там кілька порад від людей, які щось знають. Ну, побачимо. Зараз я прийду, буду рибалити сьогодні на водосховищі Рівненському, на Басовому куті. От, зараз прийду, бігом розкладуся, покажу вам, що в мене є взагалі по приманочкам. Та й будемо рибалити, щоб не витрачати час. Ну, і буде, що буде. Ось показую свої приманочки, що в мене є. Там арсенал невеликий, як я казав, я тільки вчусь. Ну от, є силіконки отакі невеличкі, пасивні, наприклад. З них, напевно, і почну. Віброхвостики, рачки. Ось, є кілька воблерків, там тонущі, плаваючі, от, там різні. Трошки є, думаю, з того щось можна буде вибрати. Ну що, нашу спонтанну двогодинну риболовну сесію починаємо. Приманочка, як я і показував, ось така. Погнали.
Ну що, покидав трохи, міняємо приманку. Тепер у нас буде ось такий віброхвостик. Єсть. Ребятка, перший окушарик є. Взяв біля берега. Так. Подивимося на цього красунчика. Є. Ну, зважаючи, що я новачок, назвемо це рекордом моїм спінінгу. Як там беруть зараз? Отак беруть. Опа. Ще не вмію брати красиво, але нічого. Є. Взяло, як я показував, на ось таке. Сфоткались, тепер випускаємо. Хай гуляє. Ох. Ну, надіюсь, він не вбився. Ну, ні, ніби нема. Чудово. Я взагалі там не то, щоб за те, щоб все відпускати. Кожен може брати те, що хоче в межах дозволеного, але якщо вам це не потрібно, то навіщо? Я беру зазвичай лише тоді, коли хочу зробити тараньку класного до пива. А з окуня дуже класна таранька, реально. З тих, що я робив, ну, це найсмачніше. Ну, хай живе. Мені більш цікаво взяти контент, половити. Ну, враховуючи, що це реально перша зйомка спінінга, я задоволений.
Ого, гачок розігнуло. Треба міняти. Треба міняти. Це вже другий гачок в мене розігнуло. Не знаю, чи це флагмані гачки погані, чи це я щось не так роблю. Мінус друга приманочка з гачком. Е, ну, є на офсетному такий, да? А, ні, є, є порядок, є. Знайшов. Раз воно працює, то будемо на це і ловити. Думаю, це розумно буде з мого боку. Загалом я вже трошки покидав. Не так багато, як хотілося б, через те, що там, скажімо, дуже підозрілі люди підійшли, там два таких мужичка, я б сказав, наркомани, але не хочу нікого образити. І дуже довго задовбали, щоб я дав ним телефон позвонити, бо ним явно, ну, не вистачило того, що я сказав, що ні. Типу, я не готовий ризикувати ради двох не дуже таких, скажімо, внушаючих довір'я людей. То таке, підійшов трошки від тої точки, де був, сюди. Тут якраз рибак був, тут з собакою, якось спокійніше воно. Головне, що треба з собою завжди щось носити. От в мене є балончик, класна штука, в карман достав, як тільки ті мужички прийшли, бо ну його нахер. Загалом поміняв місце, покидав силіконки, непогано було, результат є. Зараз покидаю трішки вертушечки і кілька воблерків. І можна буде йти, тому що, ну, вже шоста година, вже, вже доволі темно, ну, не бачу сенсу сидіти. Вчепив поки ось таку вертушечку. Побачу, у мене їх всього дві. Покидаємо, глянемо, що воно. Ну, взагалі, як для такої першої зйомки, я задоволений. Часу я потратив небагато, тобто сумарно це буде десь там дві години, можливо, не знаю.
Щось не дуже розумію, чи це зачеп, чи це риб... толчок риби. Я просто ще не, не дуже на досвіді. Бо тут ніби немає водорослів і так далі, але дивно. Не знаю, можливо, ракушку цепляв. Вже, до речі, доволі холодно. Десь градусів дев'ять, можливо, вісім, не знаю. Треба вже, гадаю, доставати рукавиці ці такі для спінінга. Бо реально холодно вже в руки. Так. О! Щось є, ребята, ребята, щось є на вертушечку. І що в нас є? Що в нас? Бляха-муха. Буквально п'ять метрів від берега зірвалось. А. Ну це була риба, я її побачив. Правда, трохи темно, я не бачу, що за риба. Но, но це риба. Не знаю, що я не так зробив, чи гачок, можливо, у мене не досить гострий, чи, можливо, я не дозасік. Загалом ситуація наступна. Через те, що я був в такий період, коли світло мінялось на ніч, не дивлячись на те, що там я менше двох годин був, але так швидко потемніло, що я просто напс просто забув зняти відео на риболовлі. Вот. Тому тут розкажу за висновки вже вдома. Я, мені не вдалося потестити воблерки, бо знову ж таки стемніло надто швидко. Вот. Але я потестив трішки силікона. Рибка в мене оця, що взяла оцей окунець, був на джиг-ріг. Такий зеленуватий, такого болотного кольору більше. Також в мене була покльовка, але схід на віртушечку маленьку, латунного кольору, таку блискучу. Пробував ще покидати таку більш кислотну, на кислотну ноль реакції було. Вот. І на ту ж вертушечку, що була риба, точніше схід риби, в мене ще один тичок був. А загалом, в принципі, більше нічого не було, але і часу не було особливо там розловитись, та й я новачок, в принципі, тому вважаю норм. Сезон, гадаю, вже відкрито, можна спокійно видвігатись, ловити спінінгом, знімати відео для вас. Вот. Так що буду розвиватись, пробувати. Вот. Таке, не зважайте. Загалом, всім дякую. Кому було цікаво або взагалі цікаво спостерігати за моїми відео, сподіваюсь, ви підпишетесь, підтримуєте мене там лайк, підписка і так далі. Вот. До зустрічі!